На огляді Зубр Утилізатор шахтного типу по принципу Холмова, який представлений у модельному ряді від десяти до сорока кіловат. Даний пристрій буде працювати на всіх видах палива, навіть з вологістю сорок відсотків. На дровах, на пілетах, на брикетах, на щепі, на тирсі, навіть на побутовому смітті. Якщо на дубі, ясені, акації, грабі, котел працює від п'ятнадцяти і більше годин, на углі більше доби. Базова комплектація даного котла складається з механічного регулятора тяги, осьового градусника, зольного відсіка та зольного ящика, який знаходиться в піддувалі, чавунних колосників та форсунки для дожига пиролізних газів. Конструктивно котел складається з двох камер. Першої основної, яка завантажувальний бункер, в яку вложується дрова, в якій горить багаття. В другу камеру через форсунку для дожигу пиролізних газів заходить дим, смог, чад, допалюється, видається на форсунку, потім на теплообмінник і виходить в трубу. Вся конструкція котла середина складається з п'ятиміліметрової сталі. Марка сталі нуль дев'ять Г два С. Котлова, жаростійка, хромований метал. Завантажувальний бункер даного котла становить від дев'яноста до ста шістдесяти п'яти літрів, в залежності від потужності самого котла. По периметру самого котла знаходиться водяна сорочка, теплообмінник, в який заходить вода, нагрівається, видається на теплообмінник трубу. На прикладі п'ятнадцяти кіловатного розглянемо габарити котла. Висота сто п'ять, ширина п'ятдесят, глибина, то є і довжина самого котла сімдесят сантиметрів. Кришки самого котла уплотнені азбестовим шнуром, який знаходиться по периметру самого котла. Патрубок для подачі знаходиться ззаду котла два дюйми. Патрубок для обратки знаходиться збоку біля піддувала, теж два дюйми. А патрубок для зливу знаходиться збоку паралельно від обратки. За вашим бажанням патрубки, обратки та подачі можемо встановити як справа, так і зліва. Діаметр димоходу сто п'ятдесят дев'ятий, одягається сто шістдесятий. В залежності від висоти будівлі вашої, димохід може бути збільшений від п'яти і більше метрів. Даний котел повністю енергонезалежний. Він працює як зі світлом, так і без. Тобі ж, як з насосом, так і без нього. В будь-якому випадку котел буде виштовхувати гарячу воду зі свого теплообмінника.
Чи з насосом, чи без, повільніше, чи швидше. Блок управління автоматики кріпиться або на сам корпус котла, або поруч з ним.